Айа, що таке вища душа? Як вона виглядає? Уявіть собі, що вища душа – це клітинка Бога. Як вона може виглядати? Як сама прекрасна клітинка з неймовірним візерунком. Я її бачила. Мені Бог показував, він дуже-дуже різний, цей малюнок, неймовірний. Єдиний малюнок, ви пам'ятаєте, вашої вищої душі, він аналогічний з вашим близнюковим пламенем, полум'ям. Тобто, тому що це є отака енергетична, велика клітиночка, дуже красива вища душа, і в ній ваш абсолютний Бог, прояв Бога, Творця, це чоловіча сторона і жіноча прояв богині. І це, на ці частинки, ця ваша вища душа розсипалась на аспекти, ваш внутрішній чоловік, ваша внутрішня жінка взяли різні кармічні досвіди, різні. Тобто карма вашого близнюка і ваша, вона різна, тому що вони пізнають різні досвіди, їм потрібно разом в цьому втіленні пізнати різні досвіди. Вони розсіюються на багато-багато аспектів, а це те, що якраз ми бавимося. Ангел полетів знову, бавимося в тата, в мама, це ж все кармічні ж наші прояви, там чоловіка, в жінку, женимося з ними, це все ми женимося і розлучаємося з нашими кармічними аспектами, з нашими малесенькими частинками. От уявіть собі ваше тіло цілісне, оце так як всі клітиночки, всі органи разом, оце так разом, це коли разом зустрічаються близнюкові пламена, полум'я. І коли вони зустрічаються, об'єднуються, ну вони так само зразу не об'єднуються, це все теж процес. Але, мої любі сонечки, уявіть собі, що на протязі цілого життя ми, граючись зі своїми аспектами, своїми жінками внутрішніми, яких ми проявили у всесвіті в своєму, жінками, чоловіками, ми самі з ними бавимося, це малесенькі наші клітиночки, малюсенькі. Тобто наш малюсенький кармічний чоловік, наша малюсенька кармічна жінка, там сестра, брат, тато, мама, навіть не такі великі, як ця частинка близнюкового полум'я нашого. І уявіть собі, це постійно отака, він грається і ви граєтесь. І коли ви доходите до певних еволюційних моментів, тобто коли ви складаєте всередині своє тіло світла з своєї світової жінки і чоловіка повністю, уявляєте? Тільки тоді ви можете впізнати свою близнюкову душу. Тому що це буде така чистота вже вашої душі, світла в перевазі, що ви це зможете згадати, і він так само. До того часу ви навіть будете зустрічатись, можна навіть пити каву, жити навіть разом, можливо. Але ви не впізнаєте один одного. Так це все працює. Люблю вас.